Друзі, всім привіт, ви на каналі HabWotnews. В цьому відео я хочу вам розповісти про оновлення 1.26, в якому вийшло дуже-дуже багато змін, і оновлення 1.26 вже доступне для завантаження на загальний тест. Тому наливай бутерброд і заїдай чайком, а потім починаємо. В цьому відео я розповім вам про колабу Stalker 2, яка може бути, але це не 100%. Перший загальний тест оновлення 1.26. Розпочнемо з цього. Реліз патчу 4 вересня, бойова перепустка 14 сезону закінчиться 3 вересня. На Європі вийде в той же ж день 4 вересня, як і чешський ЛТ. Розмір завантаження SD клієнта 1 ГБ 260 МБ. Встановлення на комп'ютер SD заважить 2 ГБ. Завантаження HD клієнта ГІГ 500 і встановлення 2 ГБ 400 МБ. Перше, на що хотілося б звернути увагу, це переробка екіпажу. Тепер вони мають максимальну кількість навичок 6 одиниць і 3 навички ще додаткових. Кожного члена екіпажу з'явиться ще й нові. Наприклад, командира з'явиться навичка координації, яка дає краще зведення на 15 секунд після виявлення противника. Навичка крайні заходи. Бонус до ефективності екіпажу збільшиться на 5% протягом 15 секунд після отримання шкоди від противника. Наступна навичка з'явиться, і вона дуже добре підійде для ЛТ. Бонус до ефективності екіпажу збільшується на 3%, якщо шкода, нанесена з вашою допомогою, буде перевищувати міцність вашої машини. Наступна навичка не менш крута, назва її «Постанова перешкод». Час вашої видимості скорочено на 1 секунду, а за рахунок цієї однієї секунди можна багато чого зробити. Від отримання одного пробиття або званшочення, бабаха не званшотила, арта не попаде. Одним словом, для ЛТ-водів дуже хороша навичка. Наступна теж дуже файна – це перехоплення сигналу. Час спрацювання шостого чуття знижено майже на 1 секунду, а тобто 0,86. Знову ж таки, швидше зможемо дізнатися, що нас пересвітили, і зможемо вже щось зробити, щоб втекти. На заряджаючому з'явилися три нові навички. Ідеальний постріл. Повне вивчення збільшить швидкість польоту снаряда на 10 секунд. Вибачаюсь, на 10%. Близький бій, повне вивчення збільшить швидкість перезаряджання гармати на 2,5%, якщо в радіусі 50 метрів буде танк ворожий. Поліпшені боєприпаси. Повне вивчення збільшить нижній поріг розкиду шкоди та бронепробиття на 2% і нові навички для механіка водія. Налагодження агрегатів. Повне вивчення збільшить шкоду від осколково-фугасних снарядів, що поглинають бронею 10% і зменшить шкоду від попадіння на 30%. Втрати, що отримуються від осколково-фугасних снарядів, можна додатково зменшити, встановивши обладнання з подібним ефектом. Навичка починає діяти з 1% вивчення, поступово стаючи ефективнішою. Знавець моторів. Повне вивчення збільшить максимальну швидкість вперед та назад на 1 км в годину, а також зменшить штрафи за, самі розумієте, що.
Ну і ці навички для механіка водія дуже стануть в нагоді і важким танкам. І всі повільні танки, яким легко знищити за рахунок їх малої рухливості, буде краще. Ну а чеських ЛТ ви вже всі бачили. В пару слів можна сказати, що схоже на кобру. В лоб важко пробити, а коли вони заходять в борт, то мало починається вечірка. Тому прийдемо до змін в танках, які витекли на деяких джерелах, а їх там дуже багато. До речі, на лінії Маннергейма прибрали каміння, яке в народі називалося скользящі камні. На екранах ви могли бачити зміни, і це дійсно топ. Сказав це, щоб не загубити його десь посеред відео, не загубити його десь взагалі не сказати. Зміни танків в 1.26, преміум танків та інших ап. Зміни премів. Все ап. Об'єкт 590, ЛТ-432, ІС-3А Сапсан, ІС-3ЗМ3, ІС-5, КПЗ Т3 Ягер, М4 8А2, Аламбік, Астон Рекс, М4А3, М4А2 Е4, АРМ США, Шармле, AMX Кадон де Сальто, Сомо СМ, Лорейн, Бачат, Мієль, Альтпрото, LC7, AMX 1357 Франція, AMX 1357 GF Франція, М4А1 FL10, AMX 13 FL11, Charioter Nomad, XOR 1010, XOR 1008, FV 1066, А25 Гаррі Хопкінс, 59 Паттон, CS52, UDES 03, СТРВ S1, Бофорс Торваген, Еміль та СТРВ М/4257. Це відповідно, що дуже багато я зачитав вам, тому що ви могли вже цю інформацію знати, але дехто не знає, я думаю, що вам в нагоді буде. Відповідно, що є ще зміни акційних танків, і це все апи. Об'єкт 780 та Шар Футюр. Про апи більш детальніше я розповім пізніше, що апають, і ви будете вже знати, що зробили. На момент записування сценарію для цього відео ТТХ танків відомо тільки 5 машин: ВЗ-111 модель 6, Альпрото 30, 59 Паттон, AMX CDA 105 і ІС-5. Зараз озвучу їх апнуті ТТХ. ВЗ-111 модель 6, підвищення швидкості повороту корпусу та обертання башні, зменшення часу зведення та збільшення значення бронепробивного снаряду зроблять ще такі більш-менш маневреним та ефективним у бою. Альтпрото 30. Підвищення швидкості повороту корпусу та обмеження башні та обертання башні. Зменшення часу заряджання дозволить машині бути більш маневреною та наносити більше втрат.
59-й Паттон. Зменшення часу відомості, підвищення шкоди, а також покращення бронювання та швидкості. Обертання башні зроблять машину більш стійкою та небезпечною в бою. AMX Canon Desalto 105, ПТ 8 рівня, до речі, дуже непогана така. Підвищення швидкості руху, вона і так дуже швидка, та повороту корпуса, тут можна підправити, звісно. І зменшення часу зведення та перезаряджання, а також збільшення запасу міцності, підвищення живучості та вогневу міць машини. ІС-5, об'єкт 730, підвищення швидкості руху, а також повороту корпусу та обмеження башні, зменшення часу зведення та розкиду покращить точність та мобільність машини. ТТК всіх інших танків на момент написання сценарію для цього відео невідомі, але коли вони з'являться, як я вже й говорив, ми зможемо для вас їх записати в нашому новинному телеграмі та, відповідно, що викласти на каналі HabWot Express EU. Ну і приєднайтесь до нашого групового чату, де ви знайдете не тільки новини, а й ще й купу цікавих людей, тому не барися і залітай до нас. Посилання на чат у спільноту під відео, ти зможеш підписатися там, де люди спілкуються, і на новинний канал. На новинний канал буде перше посилання, а на спільноту спілкування буде другий канал. Разом 38 танків без урахування супертесту. Це лише преміум танки. До речі, в цьому списку є новенький UDES 03 Alt Proto, який зараз продається в грі. А як всі ці танки апнуть, чекаємо інформацію. Наприклад, якщо дивитися на Бураска, то йому трішки покращили перезаряджання, трішки накинули мобільності і трішки дали маскування. Це якщо порівнювати Бураска з загального тесту 1.26 і Бураску на танк, яке ми маємо оновлення 1.25.1.1. Ну а повний список змін, як я й говорив, залишається тільки чекати. Тепер список вже прокачуваних танків, то розпочнемо із радянських танків. Т-100ЛТ, К-91, об'єкт 430 варіант 2, об'єкт 416, А44, А43 та Т-34 – це всі танки, які будуть апати. У Німеччині Rheinmetall Panzer, ХВК-12 та Шаппанзер СП-1С. США М48А5 Patton, М46 Patton, М26 Персінг, Т-20, Т-71, М4 А3Е8 Шерман, ну відповідно, що ми їх називаємо Мазаї, СТ 5 та 6 рівня. Франція, AMX 105 буде у нас апнутий, тобто 13105, Бачетільйон 25 АР 9 рівня, Бачетільйон 10 рівня буде апнутий. AMX 50B, AMX 120, AMX 100. Бачетільйон 25 тонн, 1390, 1375, 12 тонн, LC Even. Франція, B1 та Сомо S35, Великобританія, Концепт 5, ХСОР 1006, Саладін, СВВА, Странгаут, АС Армаудер, ХСОР LHMTV та Шітіль, Китай. Я думаю, що в принципі я зараз тільки вам розповім про такі танки, які вас може цікавити. Швеція — це Кранваген Еміль 1, Еміль 2, Удес 15, 16, 16 та 14 АП, ну і відповідно, що Ріносеронти. Разом 47 танків. Ви уявіть, який це максимальний ап. І це тільки прокачувані танки. До речі, Кранваген нерфонули, а тут знову апнули, тому що зрозуміло, що багато хто на Кранвагені вже не грає, він не актуальний для прокачки. Ще хочеться розповісти вам про випадкові події для нових мап у оновленні 1.26, це Карелія, Малинівка та Промзона. Карта Карелія. Бомбардування та руйнування бункера, потужний вибух, викликаний обстрілом, призводить до руйнування бункера та обвалення частини гори. Обвал породи блокує основні постріли та створює нове укриття у квадраті H8, яке дозволить активно просуватися на цьому напрямку. Карта Промзона. У центральному ангарі обрушується дах. Внаслідок цієї події у квадратах Е4, F4 з'являються додаткові укриття, що дозволяють використовувати центр мапи для флангових заходів або змін напрямку. Поїзди, що рухаються, на мапу додані склади, що перетинають її з північного на південний та з півдня на північ. Потяги рухаються зі швидкістю близько 30 км, що дозволяє використовувати їх як динамічні укриття. Карта Малинівка. У млин врізається літак, на гору Малинівки падає літак, створюючи велику кількість нових укриттів у квадраті А0. І тепер гравці, які катають ялинку і мантікору, радійте і розкажете всім кумам та сватам: в гру з оновленням 1.26 буде додана обнова малошумка, яка зможе розігнати ялинку до 50% скритності, а мантікору до 56%, а отримати за попадання в срібло. І придбати її можна буде за 6000 бон. Також були знайдені нові нашивки та медалі. Ось нові медалі для майбутнього сезону натиску: Лазурний Мантикора та року Мантікори 24-25. Темні початки. Видається після проходження всіх трьох розділів за певні успіхи у рамках 15-го сезону бойової перепустки. Отрутне жало видавалося за виконання ланцюжка завдань у сезоні лазурного Мантікори режим натиск. Залізна мантикора видавалася за збір не менше трьох прапорів натиска у році мантикори режим натиск. Бронзова мантикора видавалася за збір шести прапорів натиску в році мантикори. Я думаю, що медалі вам ці не дуже цікаві, давайте перейдемо більш до глобальних відсотків. Відсотків. Дуже цікаво, я сказав, що відсотків, а розпочнемо із того, що у нас про натиск. Нашивка натиск 24-25 року чемпіон. Пам'ятка нашивка, що видається за збір 15 прапорців натиску. І давайте перейдемо до Нового танку за натиск. Це Т-57 Heavy, клон, який називається Stinger. Та екіпаж все сидить на танку. Отримують гравці з 9 прапорами Мантікори, тобто вам потрібно кожного сезону отримувати золото. Цього разу танк зможуть отримати більшу кількість гравців, ніж у році Пегас, так як тоді видавався він за 12 прапорців. Тут вже знизили танчик, і відповідно, що ми зможемо на 3 прапорці менше збирати, тепер отримувати не за золото, а за срібло. Найцікавіше — це унікальний 3D-стиль на Stinger, отримати гравці його зможуть за ранги. Срібло 3D-стиль срібні, золото 3D золоті, чемпіони крила чемпіона та легенда легендарне створення. 3D-стилі прогресивні і можна буде вибрати вигляд, що вам сподобається з отриманих стилів. Також хочу розповісти про Stalker Collab. Пам'ятаєте, колись я записував відео, хто давно мене дивиться, а ви пам'ятаєте, що я записував відео про колаборацію Stalker. Це було десь приблизно січень-лютий, я писав це відео, коли тільки дізнався, що буде Stalker 2. Відповідно, що чому я так думаю, що буде Stalker 2, зараз на екранах ви можете бачити членів екіпажу. Багато хто скаже, що ці члени екіпажу більше підтасовані до Ваффентрагера, який буде у жовтні, а це зрозуміло, що трішки не дуже цікава така інфа. Чому так? Тому що у нас виходить у вересні бойова перепустка 15 сезону 4 вересня, а Stalker мав вийти 5 вересня, але Stalker перенесли на листопад. І відповідно, що його відкладуть ще раз. Так от, що я думаю, що ці члени екіпажу, які вже створені, вони були створені під Stalker, але зараз трішки їх переробили і залишили там десь противогаз, десь якусь радіаційну станцію, яка виявляла радіацію, фон Крігера, типу, можемо сказати так. І я думаю, що колабу хотіли вони зробити, і я думаю, що можливо щось буде пов'язано зі Сталкером під кінець листопада, перед Новим роком, буде якась двіжуха, коли вийде Сталкер. Можливо, навіть четверта глава бойової перепустки, яка буде дуже цікаво відображатися у нас у грі. Ну і думаю, що останнє нововведення, це бойова перепустка, буде вам цікава. І тут ключова техніка сезону буде ПЗ-7, К-91 та Концепт 5. Всі стилі ви бачите на екранах, конкретної інформації про бойову перепустку немає, тому все це, що я озвучив, є й така інформація доступна. Це про все, що можна розповісти цікаво на сьогодні. Ставте вподобайки, залітайте в коментарі, діліться враженням від відео, підписуйтесь на мене з вімкненими сповіщеннями від каналу, знизу є червона кнопочка підписатися, зроби її сірою. Не пожалкуєш. Тут купа цікавого від оглядів новин, режимів, апів, нерфів до стрімів кожного дня з 21 години. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним, спокійного та тихого неба. Слава Україні, слава ЗСУ, героям та героїням слава. Па-па-па.